Шістнадцята година.
Аби чути ці сигнали точного часу, в проводовій мережі віднині доведеться платити більше. Компанія «Укртелеком», яка є власником радіомереж, піднімає вартість користування радіоточкою на тринадцять відсотків. Таким чином, з першого квітня вона становить замість звичних дев'яти гривень тридцяти шести копійок вже десять гривень і вісімдесят копійок. У рівненській філії провайдера такий захід пояснюють просто. Через скорочення кількості радіоточок щороку несуть мільйонні збитки.
За дві тисячі дванадцятий рік у нас відбувся відсів кількості користувачів мережею проводового мовлення на рівні п'ятнадцяти відсотків, тобто це близько шести тисяч абонентів перестали користуватись нашою послугою. Станом на перше нуль перше дві тисячі тринадцятого року у нас залишилось по області тридцять три тисячі триста сорок абонентів-користувачів мережі проводового мовлення.
Через таке скорочення, кажуть рівненські зв'язківці, торік зазнали три мільйони гривень збитків. Негативно сприйняли новину про підняття тарифу місцеві рятувальники, адже проводове радіо донині залишається одним з головних інструментів оповіщення населення у разі виникнення надзвичайної ситуації. А маючи під боком дві атомки, кажуть, без такого радіо просто не обійтись.
Потім буде проблема виникати по оповіщенню, по оповіщенню. Це треба питання рішати і на державному рівні, де є такі потенційно небезпечні об'єкти, як атомні електростанції, там взагалі не повинні бути тарифи, не пі- самі мінімальні.
Не у захваті від нововведення і в обласній державній телерадіокомпанії, адже її «Радіо Край» нині єдина радіостанція в області, яка забезпечує проводове мовлення. Менеджмент компанії припускає, що підвищення ціни зв'язківцями може вплинути на зменшення кількості радіоточок. Однак фіксована аудиторія «Радіо Край» все одно залишатиметься найбільшою в області – від ста до ста двадцяти тисяч слухачів.
На сьогоднішній день існують території на Рівненщині, де Радіо Край, дротове радіо, є взагалі єдиним джерелом інформації обласного рівня. Туди не дістає сигнал жодної телекомпанії чи ефірної радіостанції. І тому е, жодним чином на зменшення ефірного часу, зменшення контенту чи погіршення програм це абсолютно не вплине. Я би сказав так, доки буде останній слухач, доти буде працювати Радіо Край.
Тим часом в антимонопольному комітеті вважають, що у рішенні Укртелекому жодних порушень немає, оскільки послуга давно збиткова, підприємство вправі підняти на неї ціну. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».